У селі Боянах Новоселицького району спостерігачі виявили монахинь, які неодноразово голосували на одній виборчій дільниці.
Монахині заходили до дільниці, отримували бюлетені, брали участь в голосуванні, а потім виходили за межі дільниці, їм змінювали паспорти, вони заходили знову і знову голосували.
Члени комісії не запідозрили нічого поганого, навіть коли одні й ті самі черниці підходили за бюлетенем втретє.
Пояснення членів дільничної комісії про те, що вони видавали бюлетені на підставі паспортів. А коли їм сказали, ну то ж, а звіряти з виборцями як будуть? А вони кажуть, а вони всі однакові на лице.
Свавілля зупинили спостерігачі, які і викликали правоохоронців. Того ж дня у селі Молниці Герцаївського району зафіксували голосування групи з десятьох черниць у супроводі трьох святих отців.
Оскільки поблизу знаходиться монастир, то в нас немає жодних підстав говорити, що група в селі Мольниця і група в селі Бояни була однією і тою самою.
У той час, коли одні голосували по декілька разів, інші не змогли реалізувати своє виборче право. Так, голова міського товариства інвалідів-спинальників «Мрія» Любов Свириденко в неділю прийшла на дільницю, що на Шепетівській п'ять, але у голосуванні їй відмовили, оскільки активістку занесли до списку тих, хто має право волевиявлення на дому. Втім, про це пані Любов членів Д В К не просила.
Чому ми, люди з обмеженими фізичними можливостями, люди з інвалідністю, не маємо права голосу на виборчих дільницях? Це досить така болюче, болюче питання, і ми хочемо, щоб до нас відносилися з повагою.
У загальному ж спостерігачі запевняють, що більшість порушень на виборах мали технічний характер і суттєво не вплинули на результат голосування. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.